Автоматика для відкатних воріт від компанії GANT. В сьогоднішньому відео ми вам розповімо, як правильно підібрати відкатний двигун саме для ваших воріт, щоб він виконував ті команди і ті рішення, які потребуєте саме ви. Всього відкатна автоматика GANT складається з десяти двигунів, які доступні в тринадцяти комплектаціях. Розпочнемо наш огляд з відкатного двигуна B A чотириста D C. До речі, цифра чотириста в будь-якому двигуну означає вагу воріт, на яку вони розраховані. У нашому випадку B A чотириста, незважаючи на невеличку вагу воріт, на яку він розрахований, має ряд переваг і ноу-хау. Перше, це вбудовані, е, акумулятори резервного живлення. Відповідно, цей двигун може навіть за відсутності живлення ваші ворота і відкрити, і закрити. І так декілька разів. Також, е, привід обладнаний безщітковим двигуном. За рахунок цього його можна ставити навіть на ворота, які потрібно дуже часто відкривати, закривати. І третє – це розумний блок керування. Цей двигун може працювати тихо, е, зупинятися, стартувати, виявляти перешкоди, налаштувати сигнальну лампу під вашу потребу. Отже, відкатний двигун B A чотириста підходить на більшість воріт, котрі встановлюються в нас в Україні. При тому він є швидкісний, технологічний і ма-, має акумулятор резервного живлення. Далі мова піде про такі відкатні двигуни, як I Z п'ятсот, I Z шістсот і I Z вісімсот. Дані двигуни розраховані на відповідну вагу п'ятсот, шістсот і вісімсот кілограмів. У цих двигунах не такий розумний блок керування, але для них це навіть не недолік, а більше як перевага. Чому? Тому що двигуни працюють виключно по кінцевих положеннях, їдуть з відкритого в закритого, і для них більше недоступний функціонал. Тому і налаштовувати нема нічого, і ламатися нема взагалі нічому. І для цього є підтвердження, це кількість звернень або ж років, скільки працює цей двигун. Звернення близькі до нуля по гарантійному, негарантійному ремонту, а працюють вони з дві тисячі п'ятнадцятого року і подекуди також без будь-якого обслуговування або ремонту. Наступна група двигунів розраховані на ваші ворота від тисячі двохсот кілограмів. Це в нас такі моделі I Z тисяча двісті N, I Z тисяча двісті і I Z тисяча вісімсот. Ви запитаєте, в чому відмінність? Ось в чому. Ці дві моделі розраховані на одну й ту саму вагу воріт, але при тому на I Z тисяча двісті N знаходиться проста плата, здатна переміщувати ворота по кінцевим вимикачам.
А в I Z U тисяча двісті вже знаходиться інтелектуальна плата з дисплеєм і в захисному корпусі, здатна рухатися з чутливістю виявлення перешкод та уповільнюватися в кінцевих точках тощо. I Z тисяча вісімсот має аналогічну плату, як в I Z U тисяча двісті, але вже розрахований на найбільше з асортименту GANT ворота вагою до тисячі вісімсот кілограмів. Якщо вас зацікавила певна модель, ви можете на сайті Gant крапка U A вибрати її і під нею вибрати відео, де більш детально розібрано налаштування та технічні характеристики кожної моделі. Наступні двигуни — це у нас окремо виділена лінійка GANT T M T. Двигун BOXER п'ятсот, HUSKY п'ятсот розрахований на п'ятсот кілограмів і HUSKY тисяча двісті розрахований на вагу воріт тисяча двісті кілограмів. Що можна сказати про ці двигуни? Вони обладнані у нас кожен вбудований Bluetooth Wi-Fi модулем. Також вони обладнані механічними кінцевиками, і даний ще двигун BOXER п'ятсот можна використовувати з резервним живленням. Що нам дає наявний Bluetooth Wi-Fi модуль? Можна за допомогою додатку віддалено або безпосередньо на місці налаштувати наші двигуни, а також за допомогою додатка керувати даними двигунами в одному додатку причому. В даному відео ми розглянули модельний ряд відкатної автоматики GANT. Для того, щоб ви зробили саме правильний вибір. Якщо вас зацікавила певна модель, на сайті Gant крапка U A під кожною моделлю знаходиться відео, де більш детально розібрано всі технічні характеристики двигуна та детальні інструкції по його налаштуванню. Але якщо у вас залишились додаткові запитання, ви можете завжди звернутися в нашу службу техпідтримки, яка з радістю вам допоможе.